І карпатський бук, цвіт із полонин і трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день. Хай пісні дзвенять, хай гуляють.
Доброго всім дня. Сьогодні 31 жовтня, 23 рік. Привезли цілу машину здорову від Кості медвежого. Медвежий такий мощний. Ось такі медвежі. Зараз будемо з ними робити. В прикоп. Такі траншеї, зараз може прийде трактор, накопає далі траншеї. Вчора не зміг один під'їхати, бо дощі, грязь. Хлопці почищають. Біля дому внизу мало місця. Переходжу сюди на базу. Перегній. Вася главний строитель. Ще достраюємо таке. Буде каркасна колона. Між колонами сендвіч панелі. Буде десь 200 квадратів по полові для прививки. Тут місця багато. Красота. Роботи дуже багато. Не все так просто і легко, як кажеться. Щоб саджанець зробити, привитий на ведмежому, закрита коренева, це їх треба по 100 раз у руки брати.
Кубов 80 землі треба тільки наготовити, щоб у пакети висадити це все. Всім пока, будьте здорові. Трактор приїхав, накопав такі траншеї, щоб прикопувати ведмежі. Оце все треба перебрати, почікати, посортувати. Це одна частина прийшла. Отак все. Такі мощні саджанці від Кості Бариби. Там уже повний вайбер, понаписували сообщення. Я спеціально не дивлюсь, що не дивлюсь, і часу нема, і не дивлюся, щоб потім подивитися і поотписувати. Часу фізично немає. І були б там закази такі крупні, а там один, два, три саджанця. Для мене це просто смерть. Ці саджанці упаковувати. Мені проще той саджанець не продати, а з нього прищепити 10 саджанців. І ще люди такі, всі хочуть, всі спішать. Я не успіваю. Кінець неділі це все попорядкую. Кінець неділі почнеться відправка. Уже відправив біля 100 посилок. Так що, хто заказував, всі получать. Всім пока.